Вітаю, шановні колеги! Тема моєї презентації – використання інноваційної технології LMS на уроках англійської мови в початковій школі. Вашій увазі пропонується використання багатофункціонального онлайн-середовища Cambridge LMS під час навчання в школі та в позаурочний час. Повна назва Cambridge LMS – Cambridge Learning Management System. Технологія LMS – це модель педагогічної діяльності, яка охоплює організацію класу і проведення навчального процесу з можливістю контролю та оцінювання результатів навчання учнів на уроках та вдома. Навчання учнів молодшого віку особливо вимагає врахування їх психологічних та фізіологічних особливостей. Основним підходом до вивчення іноземної мови в початковій школі є комунікативно-ігровий метод, оскільки гра – це основний шлях дитини до пізнання світу. Важливим є створення комфортного середовища, що стимулює пізнавальну діяльність, мотивує до навчання, дозволяє кожній дитині бути активним учасником навчального процесу. Існує думка, що використання онлайн-технологій під час навчання молодших школярів є складним, викликає труднощі у дітей і займає багато дорогоцінного часу на уроках. Проте практичний досвід доводить, що використання LMS дозволяє ефективно керувати навчально-тренувальною діяльністю усього класу або групи і одночасно максимально індивідуалізувати навчання кожної дитини. Використання інноваційної освітньої платформи LMS дозволяє перетворити навчання дитини на гру, гармонійно вбудовується на будь-якому етапі уроку і створює комфортні умови для ефективної співпраці учителя з учнями. Освітня технологія LMS є онлайн-компонентом багатьох навчально-методичних комплексів, розроблених університетом Кембридж. В даному випадку платформа LMS використовується як частина навчально-методичного комплексу SuperMinds. На базі платформи можливе створення віртуальних класів або груп для кожного рівня і на необхідний термін. До структури віртуального класу LMS входять компонент Activities, що складається з 9 розділів і відповідає навчальному контенту друкованих компонентів навчально-методичного комплексу SuperMinds. Компонент Blog, який дозволяє вчителю створювати завдання та підтримувати онлайн-спілкування з учнями в позаурочний час. Компонент Report Card дозволяє оцінювати та контролювати якість виконання завдань та навчально-тренувальну діяльність учнів.
Щоб викликати в учнів інтерес до вивчення іноземної мови, учителю повсякчас необхідно шукати нові, цікаві та результативні методи навчання. Для дітей молодшого шкільного віку поруч з використанням традиційних методів презентації, вивчення та відпрацювання мовного матеріалу, високоефективними виявляються інтерактивні онлайн-завдання. Комплект інтерактивних вправ в межах кожного з 9 розділів компоненту Activities на платформі LMS дозволяє ефективно відпрацювати необхідний лексичний, граматичний матеріал, розвивати ключові уміння аудіювання, читання, говоріння та письма в межах теми, що вивчається. Підбір вправ, послідовність їх виконання закладається вчителем на будь-якому етапі уроку або системи уроків згідно сценарію вивчення кожної конкретної теми. Інтерактивні вправи на платформі LMS дозволяють використовувати їх при закріпленні матеріалу, повторенні, узагальненні і систематизації або контролю знань, умінь та навичок учнів. Гнучкий контент вправ дозволяє вчителю працювати творчо, обираючи індивідуальні, парні або групові форми роботи у форматі один учень, один персональний комп'ютер, один учень, один планшет або метод багатомишшя. На базі вправ можливо створювати комунікативні та творчі завдання. Компонент Games в онлайн-середовищі LMS дозволяє у кожному конкретному випадку мінімізувати психофізіологічне перенавантаження учнів, оскільки дуже часто сучасний урок як основна форма організації навчання стає надмірно інформативним. До кожного з 9 розділів компоненту Activities педагог може підібрати ігри, які розвантажать учнів, покращать емоційну атмосферу на уроці і водночас продовжать тримати дітей в необхідному мовному середовищі і темі уроку. Завдяки компоненту Games діти в повному сенсі навчаються граючи і навіть не усвідомлюють, що продовжують працювати над темою. Компонент Blog дозволяє вчителю створювати завдання, перелік вправ та послідовність їх виконання, якщо робота в онлайн-середовищі LMS задається додому. Функція «Статистика» дозволяє вчителю бачити, хто з учнів переглядав пости, а учні, в свою чергу, мають змогу уточнити завдання та підтримувати зв'язок з учителем завдяки функції Comments. Компонент Report Card дозволяє вчителю здійснювати моніторинг якості навчання та контролювати навчально-тренувальну діяльність кожного окремого учня та групи в цілому.
По закінченні виконання завдання робота кожного учня миттєво перевіряється і оцінюється. Вчитель має змогу побачити загальну картину успішності класу, сформувати і роздрукувати протокол навчальних досягнень групи. Окрім того, Report Card дає можливість сформувати протокол успішності кожного учня в розрізі конкретної теми, вправи, побачити кількість спроб, зроблених учнем на виконання завдання, час, що йому для цього знадобився, і прокоментувати досягнення учня у письмовій формі, зберігаючи приватність. Таким чином, вчитель може проаналізувати навчальні досягнення кожного учня та спрямувати їх на повторне виконання в разі необхідності. Чому учні люблять LMS? Учні мають змогу навчатися у віртуальному мовному середовищі на уроках і вдома. Інтерактивні вправи сприймаються як гра, є простими і посильними для використання учнями молодшого шкільного віку, а отже, стимулюють пізнавальну діяльність дітей, мотивують до вивчення англійської мови, створюють позитивний психоемоційний фон. Кожна дитина самостійно обирає час виконання завдань і має змогу працювати у своєму темпі. Робота в онлайн-середовищі LMS створює таку необхідну для дитини ситуацію успіху, оскільки кожен учень має змогу виконати вправу декілька разів, виправляти свої помилки і покращувати результат. Які переваги LMS для вчителя англійської мови? Вчитель має змогу організувати віртуальні групи та проводити навчально-тренувальний процес з можливістю моніторингу, контролю та оцінювання результатів навчання учнів на уроках та вдома. Вчитель отримує потужний інструмент у створенні комфортного середовища для навчання, стимулювання та мотивації кожного учня, перетворює навчання на гру і робить свій предмет улюбленим. Платформа LMS дозволяє вчителю розширити діапазон інноваційних методів у своїй педагогічній діяльності, підвищує ефективність навчання дітей. Дякую за увагу!